На сучасному етапі спільна співпраця всіх учасників освітнього процесу – дефектолога, інструктора з фізкультури, вчителя логопеда, психолога, методиста, директора – направлена на корекційний розвиток дітей з особливими освітніми потребами. З дітьми працюють вихователі, у яких стаж роботи більше ніж 20 років. Це фахівці з вищою освітою, вищої та першої категорії, мають звання вихователь-методист. Під час корекційно-відновлюваної роботи розвивають психічні функції, когнітивні сфери, розвивають дрібну моторику рук, емоційно-вольову сферу, формують комунікативні навички. У своїй роботі використовують різні методики та технології. Геоборди, які розвивають сенсорно-перцептивну діяльність, збагачують чуттєвий досвід, розвивається кінестетичне сприйняття, тренуються аналітичні і творчі здібності. Багато уваги приділяється на розвиток дрібної моторики. Цікаве і дуже корисне перебирання крупи та гороху, сортування. Розкладати, викладати різні за формою макаронні вироби, камінці тощо. Також впроваджуються в роботі різні вправи з використанням прищіпок, намистинок, різнокольорових помпонів. Дуже цікаво і корисно працювати з пальчиковим басейном. Пальчиковий басейн – це відкритий резервуар, заповнений різними наповнювачами, дрібним камінням, скляними кульками, горохом, крупою, піском, сіллю, шишками. Їхнє основне призначення – механічний вплив на нервове закінчення, розташоване на кінчиках пальців. Ознайомлення з навколишнім світом починається з відчуттів і сприйняття. Чим багатше відчуття і сприйняття, тим ширше та багатогранніше буде отримання дитиною відомостей про навколишній світ. Чуттєве пізнання навколишнього світу – найважливіша ланка у системі пізнавальної діяльності дитини, необхідна передумова інтелектуального розвитку.